Вітаю, друзі! Сьогодні 6 червня 2025 року, і вчора пізно ввечері вже, ну, за американським часом Сполучених Штатів це був ранок, а в нас це пізній вечір. Відбулися дуже серйозні події, які, як на мене, стрясли політичний істеблішмент Сполучених Штатів. Я маю на увазі конфлікт, який вийшов в публічну площину між найбагатшим бізнесменом світу Ілоном Маском та президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Складається враження, що політичний медовий місяць, який тривав з літа в загальному минулого року, 2024 року, між Маском та Дональдом Трампом, доходить до свого завершення. Нагадую, що перемога Дональда Трампа на президентських виборах значною мірою ґрунтується також на активності Ілона Маска, який неочікувано для багатьох підтримав республіканців, хоча раніше під час президентської кампанії говорив про те, що він буде рівно віддаленим і від демократів, і від республіканців. Але він підтримав республіканців, вклав сотні мільйонів американських доларів у передвиборчу кампанію Дональда Трампа. Дуже багато публічно виступав на його підтримку, часто суперечливо і не завжди вдало, можна так сказати, але поза сумнівами він приклав багато зусиль для того, щоб Трампа було переобрано на посаду президента Сполучених Штатів. Після переобрання Дональда Трампа Ілон Маск увійшов до одного із департаментів уряду Сполучених Штатів, де він відповідав за балансування видатків. І пропрацював там впродовж кількох місяців. От, але на минулому тижні Маск неочікувано покинув адміністрацію Трампа і цими днями розкритикував різко закон про податки, який підписав президент США Дональд Трамп, з огляду на те, що, ну, наскільки я зрозумів з того, що я читав, що цей закон не обмежує бюджетні видатки, хоча водночас обмежує субсидії для таких компаній, як SpaceX, чи енергетичних компаній, чи такої компанії, як Тесла, що прямо впливає на потенційну прибутковість бізнесу Маска. Але, ну, офіційна риторика Ілона Маска, вона полягає в тому, що цей закон призведе до, ну, він є несправедливим, Він призведе до збільшення дефіциту бюджету і не збалансовує видатки бюджету Сполучених Штатів Америки. Я так розумію, що ця критика цього закону з боку Маска була неочікуваною для Трампа. І вчора в Овальному кабінеті в присутності федерального канцлера Федеративної Республіки Німеччини Мерца він розкритикував Маска за це і сказав, що, типу, Маск, ймовірно, дуже, дуже розчарований тим, що він пішов з адміністрації Трампа і, типу, мріє повернутися чи щось в тому дусі. Але потім Маск почав нападати жорстко на Трампа. Зокрема, у своїй мережі X, яка раніше була Twitter, Маск написав про те, що, ну, це фактично, я вважаю, інформаційною бомбою. Він написав про те, що документи про Джеффрі Епштейна, це такий бізнесмен, інвестор, який створив систему, його обвинуватили, вірніше, в створенні системи гвалтування неповнолітніх дівчат, постачання цих неповнолітніх дівчат для заможних бізнесменів. От є такий певний список Джеффрі Епштейна, і ніби в цьому списку фігурує Трамп. І він не був оприлюднений, цей список, стверджував Трамп в своєму дописі, виключно через те, що там фігурує Трамп. Ну, це дуже серйозне звинувачення, як на мене. Трамп йому в своїй соцмережі Truth Social теж відповів про те, що потрібно позбавляти пільг і субсидій такі компанії, як в Маска. Маск, відповідно, знову відповів про те, що SpaceX припиняє, виведе з експлуатації космічний корабель Dragon. Нагадаю, що зараз це, ну, наскільки пригадую, навіть єдиний космічний корабель, який доставляє вантажі на Міжнародну космічну станцію. І згорне якісь там інші проекти. Тобто це була досить така напружена і радикальна сварка між Трампом і Маском. І врешті-решт там впливу. Потім екс-радник Трампа при його першій адміністрації, він закликав перевірити імміграційні імміграційну законність імміграції Маска до Сполучених Штатів і в випадку чого імпортувати його як незаконного мігранта. І потім деякі республіканці почали закликати до примирення. Потім ще Маск написав про те, запустив опитування в своїй соцмережі, чи потрібно створювати ще одну партію, крім республіканців та демократів. <clears throat> І судячи з результатів опитування, більшість висловлюється за те, що така партія потрібна. Тобто, фактично, виникає кілька запитань. Перше, мотиви. Чому Маск це розпочав? Ну, я бачу два мотиви. Перший мотив фінансовий, що цей закон, який було ухвалено, прямо впливає на прибутковість бізнесу Маска, тому що, як ми знаємо, його компанія Тесла переживає не найкращі часи через те, що Маск завдав іміджового удару і своїми неоднозначними заявами щодо європейців своїй торговій марці компанії Тесла. Крім того, митна війна суттєво вплинула на котування і вартість акцій Тесли. І, до речі, Маск в цій сварці заявив про те, що митні заходи Трампа призведуть в другій половині року до рецесії економіки у Сполучених Штатах Америки. Тобто він повністю розкритикував базові принципи політики Трампа в економіці, якими так пишається Трамп. І ще раз повертаюся до того про мотиви. Отже, перший мотив – це фінансовий. І, можливо, це є пріоритетний мотив, тому що Маск бачить, що політика Трампа фактично шкодить його бізнесу, руйнує його бізнес і може призвести до якихось непоправних наслідків для його бізнесу. Це перший аспект. Другий аспект – це особиста образа, тому що, можливо, ми не знаємо тих домовленостей, які існували між Маском і Трампом під час передвиборчої кампанії, які зобов'язання брав на себе Трамп, які зобов'язання брав на себе Маск за ті величезні інвестиції, які вклав Ілон Маск у передвиборчу кампанію Дональда Трампа. І, ймовірно, можна припустити, що Дональд Трамп не виконав своїх зобов'язань, які він брав на себе за ці інвестиції у передвиборчу кампанію. І, відповідно, це з огляду на характер Ілона Маска можна розглядати цю версію теж як імовірну, досить імовірну, це особиста образа. Однак ми не можемо вважати Маска нераціональною людиною, чесно кажучи, якщо він сам розпочав цю кампанію, незважаючи на те, що він найбагатша людина світу, має важливі бізнеси для економіки і для космічної агенції Сполучених Штатів, не думаю, що він би розпочав цю кампанію, якщо би за ним хтось не стояв із політиків, які, якщо не толерували цей напад на Трампа, то фактично не прямо його підтримували або за Маскові висловили свою якусь непублічну підтримку в його цих заходах. На сьогодні нібито запланована розмова телефонна між Трампом та Маском, щоб, типу, вирішити ці суперечності, але мені здається, що поки що Маск не налаштований на вирішування цих суперечностей, і цей удар, який він завдав, може мати суттєві політичні наслідки для Трампа, який не матиме достатньої підтримки ні в нижній палаті, ні в верхній палаті. І, можливо, Маск може стати, скажімо, тим ядром, навколо якого формуватиметься опозиція до Трампа чи якась взагалі альтернативна політична сила. Тому незрозуміло, як буде реагувати команда Трампа на такі випади, тому що вони носять, з боку Маска, вони носять, ну, досить відвертий, прямолінійний, жорсткий характер. І реагувати на це Трампові потрібно швидко, і, можливо, вони будуть вдаватися навіть до якихось радикальних кроків поза політичними, скажімо, поза політичною сферою, для того, щоб вирішити фактор Маска, тому що, поза сумнівами, ця кампанія Ілона Маска, вона ослаблює політично Дональда Трампа і всіх тих, хто його підтримує. Слава Україні!